Мистецтво балету – це більше, ніж просто танець. Це поезія у русі, це жива картина, що розгортається перед нашими очима. Це втілення краси і досконалості, яке надихає і заворожує. Саме цим мистецтвом вже тридцять років віддано займається театр танцю Світлани Шумкової. І першого червня о сімнадцятій нуль нуль у Палаці культури «Кредмаш» відбудеться їхній концерт «Вечір балету».
У нас первого июня в семнадцать ноль ноль заключительный концерт нашего тридцатилетнего сосуществования. тридцать лет нашей работы. За это время у нас было очень много детей, очень много зрителей было, очень много концертов было. Мы подарили городу, стране очень много талантливых детей, очень много учеников. Мы приносили очень много радости, потому что на наших концертах люди получали удовольствие, они восхищались красотой, легкостью линии, движением, они радовались за успехи своих детей. И поэтому программа этого концерта будет огромная.
Концерт і справді обіцяє бути видовищним та вражаючим, адже на ньому будуть не лише старі номери, а й багато нових, які глядачі ще не бачили.
В этом концерте будут номера, которые на протяжении многих лет очень любимы нами, нашими зрителями. Конечно, будут новые номера, которые зрители еще не видели. У нас ни одного концерта не было такого, что у нас не было новых номеров. Мало того, что у нас новые участники, у нас еще и новые номера. Поэтому это будет сюрприз, и это будет какое-то удивление для них, как всегда.
Учні Світлани старанні та віддані своїй справі, і це дійсно відчувалось на репетиції, адже кожен рух, кожна постановка була наповнена не лише майстерною технікою, а й любов'ю до танцю. І, звісно, усю цю любов відчують глядачі, які завітають на концерт.
Це дуже важлива для нас подія, і ми дуже цього чекаємо. Ми дуже любимо наші концерти, ми дуже любимо наших глядачів, тому ми дуже чекаємо кожного, хто може прийти до, до нашого концерту. Ми відповідально готуємося, постійно тренуємося для того, щоб вразити глядачів чимось новеньким, чимось цікавим, ну, бо ми це любимо.
Деякі учасниці навіть не стримували сліз, розповідаючи про рідний колектив.
Ми були у Харкові і прийняли таке рішення приїхати сюди. І, звісно, я приїхала сюди, не роздумуючи. Світлана Олександрівна завжди всіх чекає, завжди всіх чекає. Вона дуже чудова людина, надзвичайно. Вона робить великий вклад у таку культуру і взагалі вона живе цим мистецтвом. Тому ми всіх запрошуємо першого числа о сімнадцятій годині завітати до нас. Ми дуже готуємось.
Тож не пропустіть цю знакову подію не лише для Кременчука, а й для усієї балетної спільноти. На вас чекають видовищні номери, відмінне виконання, а також подорож у чудовий світ балету. Квитки можна замовити на сайті «Карабас», а також за номером телефону, який ви бачите на екрані. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.